А тепер хотів би ще вас запитати ще про одну історію, наскільки ми можемо повпливати на Трампа, не скочуючись до антиамериканізму, про який ви слушно зауважите, тому що дійсно для України це загроза. Я говорив, говорю і буду далі говорити. Нам, незалежно від прізвища президента, приналежності його до партії, республіканської демок- чи демократичної, потрібно усвідомити одну просту річ. Американці – наші партнери. Вони не можуть і не будуть нам ворогами ніколи. Це треба розуміти. Але партнерські відносини, звісно, треба вибудовувати на взаємовигідних умовах. Це непросто. Для цього Україні треба бути сильнішою. І зараз ми скористалися нібито дуже такою слушною нагодою. До України в день третіх роковин е, трагедії в Бучі запросили духовного радника президента США Дональда Трампа Марка Бернса. Він був у Бучі, був в Ірпені, в Бородянці. Він написав дуже компліментарний на адресу України пост про те, що війна в Україні більша, ніж демократи чи республіканці, ліві чи праві. Він каже, незалежно від того, чи вам не подобається президент Трамп, чи президент Зеленський, тут гинуть справжні люди, і закликав дати Україні зброю, а не гроші, для того, щоб ми захистилися. Я не буду коментувати весь цей пост і зачитувати, це не настільки важливо, глядачі зможуть його передивитися. І це дійсно може якось повпливати на Трампа, чи не може повпливати на Трампа? І на завершення додам до цього запитання, щоб вас не перебивати, вже на тлі розмови про можливі вибори в Україні окремі політики навіть встигли сфотографуватися з ним, зустрітися, ну, зокрема, Юлія Тимошенко. Чи Бернс вплине на Трампа? І чи це якось допоможе українській політиці? І чи допоможе Україні загалом?
Ну, я почну з Юлії Володимирівни, при всій до неї повазі. Ну, вона діє на політичних інстинктах, вона дуже талановита, вона користається будь-якою можливістю, щоб про себе нагадати. Інша річ, що фото з людиною, яку не знають українці, жодним чином не вплине на її електоральні шанси. Жодним чином. А от, ну, про себе в Америці, та трохи вона нагадає. Ну, про неї і так знають в команді Трампа, як і про Петра Олексійовича, про деяких інших. Але, ну, на результати майбутніх виборів це суттєво не вплине. Але, тим не менш, Юлія Володимирівна користається будь-якою можливістю, щоб про себе нагадати і збирати політичні бали, свою копілочку перед наступними виборами, які рано чи пізно відбудуться. Щодо впливу на Трампа. Ну, минулого року подібні дії в іншій формі, через інших людей, там наші пастори працювали протестантські, але вони вплинули на Майка Джонсона, на частину республіканців. І врешті-решт, рік тому якраз в квітні Був проголосований останній закон про підтримку України на шістдесят мільярдів доларів. Тоді це дало результат. Чи буде зараз? Ну, дай Бог. У мене немає відповіді. Я не знаю впливу цієї людини на Трампа. Я взагалі, ну, якщо Майк, про Майка Джонсона казали, спікер Палати представників США, що він люди, людина релігійна і е, е, дуже щира в своїх релігійних поглядах, от на нього, мабуть, можна вплинути таким чином. Щодо Трампа, я якось сумніваюся, що він така вже релігійна людина. Я вперше, до речі, почув про такого духовника. Я не знаю, як вони спілкуються, як часто, формально це чи неформально. Я думаю, що на Трампа більше будуть впливати прагматичні розрахунки. От, хід переговорного процесу про припинення вогню в Україні, стосунки з Путіном і поведінка Путіна по відношенню до Трампа. Оце буде впливати. А пастор, да, да, а пастор, ну, якщо вплине, дай Бог, це було б чудово.
Угода про копалини.
Якщо він вплине не стільки на самого Трампа, скільки на частину республіканців, і вони будуть казати, що варто не тільки е, вторинні санкції ввести на російську нафту е, і на торгівлю російською нафтою, а треба ще і е, теж як додатковий інструмент тиску на Путіна е, проголосувати, наприклад, законопроект про ленд-ліз для України і про постачання зброї от в рамках програми ленд-лізу. До речі, от Зеленський про це якраз сказав, коли коментував цю ресурсну угоду, він сказав, те, що в минулому для нас неприйнятно, а от те, що, те, що на майбутнє, да, оце цілком ймовірно, тут ми можемо попрацювати. Я навіть чув таку версію, що, в принципі, якщо цю угоду, що називається, переформатувати, щоб наші стратегічні ресурси стали заставою, заставою для майбутньої співпраці, зокрема постачань зброї, американської зброї. І далі вже фінансові механізми, як тут можна взаємодіяти. Такий варіант, я думаю, цілком ймовірний. А по цьому пастору, ну, подивимось. Поки що я, чесно кажучи, так стримано сприймаю цю подію. Дай Бог, щоб вона спрацювала, щоб вона мала ефект всередині США, хоча б частково вплинула на Трампа, але поки що я тут дуже і дуже стримано сприймаю.
А як допоможе ця фотографія Юлії Тимошенко в США для, на майбутніх виборах? От саме в США.
Ні.
Ви дуже слушно зауважили, чи кому допоможуть США на майбутніх виборах в Україні, бо про них вже кажуть, ну, ледь чи не про доконаний факт.
Да ні, я відразу скажу.
Президент дав інтерв'ю велике «Українській правді», сказав, що закон відповідний готується новий про вибори.
Ні, ні, закон потрібний.
Ну, таке відчуття, що ми вже тут за крок до виборів.
Валерій, ні, ні, ні. От я якраз, я, ну, це окрема тема, я думаю, що окремо варто про це поговорити, але
Да.
я дуже скептично сприймаю версію, яка озвучена в Economist про те, що в липні вже вибори, не буде в липні жодних виборів. Це просто неможливо.
Угу.
Просто неможливо. Навіть якщо домовляться двадцятого квітня про припинення вогню, якщо е, в травні буде продовжена е, от ця домовленість про припинення вогню, я думаю, що ще пара місяців буде діяти воєнний стан е, для того, щоб, ну, скажімо так, підтвердити, що все гаразд, все нормально, е, нової війни не буде, і тільки після цього розпочнеться виборчий процес. І тому не раніше у осені. Да, сама виборча кампанія може розпочатися десь влітку, а от вибори відбудуться не раніше осені. А далі там, ну, як по датах вийде. А щодо самого закону, я давно чув цю дискусію, вона йде з двадцять третього року, про те, що необхідний закон про повоєнні вибори. Чому? Тому що сам оці повоєнні вибори, вони не є черговими виборами і не є позачерговими виборами.
Угу.
От якими вони є? Це одна проблема, треба визначити їх статус. По-друге, вони потребують особливої підготовки, часу на підготовку. Далі от Діденко, голова Центру виборчкому, він в своєму інтерв'ю «Українській правді» чітко зазначив, що <laughs> якщо діяти за нинішнім законодавством, то відразу, відразу після припинення воєнного стану нам треба оголошувати, і це Ц В К має зробити, оголошувати парламентські вибори. Відразу. А про президентські вибори має проголосувати Верховна Рада. І може бути тут протиріччя. Значить, ми маємо провести за два місяці парламентські вибори, а за три місяці має провести президентські вибори. Ну, слухайте, якось воно нелогічно, і, і, і з фінансової точки зору тут будуть проблеми, і організаційні проблеми виникнуть. Тому треба узгодити по датах проведення виборчої кампанії.
Угу.
Теж дискусії є, чи варто проводити одночасно всі вибори. Як тоді бути от з повоєнними виборами? Чи проводити їх одночасно там і місцеві, і президентські, і парламентські, чи е, як, якась може бути послідовність? Тому е, тоді які вибори спочатку, президентські чи парламентські? Е, от е, це мають узгодити парламентарі, це має бути проголосовано. І головне, час потрібний на підготовку до повоєнних виборів. Це робота над реєстром виборців, про що от Діденко сказав, що проблема є. Він, до речі, там запропонував цікаві механізми для голосування за кордоном, як це може бути, ну, цікавий підхід.
Ну, так.
Да. Да, але це те, теж потребує узгодження відповідних законодавчих змін, а далі організаційної підготовки. А на організаційну підготовку, ну, як мінімум, декілька місяців потрібно. Плюс гроші, гроші треба знайти. У нас, відверто кажучи, зараз на армію грошей не вистачає.
А тут ще, ну, приблизно півмільйона доларів треба знайти на вибори. Ну, от така ситуація. Тому я е, не вірю в швидкі вибори. Дай Бог, е, якщо удасться вийти на припинення вогню, ну тоді от приблизно через півроку вийдемо і на вибори.
Угу. На завершення дуже коротке запитання і ваша там коротка відповідь, щоб я вас <clears throat> довго не затримував. А як сприймуть ініціативу про продовження воєнного стану, як ви кажете, на пару місяців у українському суспільстві? І це перше. І друге, у Верховній Раді, коли буде припинений вогонь? Бо це дві різні аудиторії.
Дивіться, спокійно. Я, я розумію, да. Ні, є, безумовно, ті, хто буде вимагати відразу, да, але, ну, от логіка, яка озвучена Центром виборчкому, вона дуже переконлива. І я, і я знаю, частина депутатів чудово цю логіку розуміють.
Ну, депутатам ще можна шість років сидіти, їм то що?
Це, ні, ну, да ні, тут справа в тому, багато хто не хоче сидіти і хоче вже давно піти з тієї Верховної Ради.
Можливо.
Е, ні, я вважаю, що якраз сприймуть з розумінням, е, тому що це питання е, технічне, ну і навіть, слухайте, е, швидке проведення виборів, як зазначено в цій статті, я не погоджуюсь з цією логікою.
Ні, ні, я, я про, про воєнний стан, я не про вибори.
Ні, так про воєнний стан, ну слухайте, я знаю точку зору багатьох експертів, в тому числі і точку зору і деяких опозиційних депутатів воєнних, що не можна відразу після підписання угоди про припинення вогню, і навіть якщо вона буде продовжена на тридцять днів, не можна відразу припиняти воєнний стан. Категорично не можна. Ми маємо подивитися, як це буде працювати. Мінімум два-три місяці, я нагадаю, спільна позиція всіх політичних сил України. Воєнний стан може бути припинений після сталого припинення вогню, сталого припинення вогню, а не просто після підписання відповідного документу. Так що я думаю, що це буде сприйнято цілком спокійно. І тут же у нас не випадку три місяці. От продовжить ще на три місяці воєнний стан в травні, це виходить до восьмого серпня десь приблизно. Приблизно до восьмого серпня продовжить воєнний стан. А от якщо все буде гаразд, якщо десь в травні вийдуть на припинення вогню, подивляться, як воно працює влітку, якщо все гаразд, от тоді в серпні розпочнеться виборча кампанія, а в жовтні будуть вибори.